Юрко Гудзь та його поема «Барикади на хресті», що написана дванадцять років тому, є прямим відображенням кровавих подій, що стались на Майдані. Пророчі поетичні рядки сьогодні, як ніколи, зачіпають струни людських душ, які переповнені бажанням вибороти незалежність України.
Про що він писав? Поема «Барикада на хресті» – це пряме дзеркало відображень, що сталося з сотнею, як пройшла їхня боротьба і загибель і в центрі нашої держави. І тому е, хочеться якось сподіватися, що в його баченні не тільки оце передбачання таке кроваве, як кажуть, що було урок гідності на плацу, а напевне треба вчитуватись в його твори, напевне буде продовження чогось ще гарного.
Сьогодні б Яків Зайко безперечно пишався б підняттям українського духу в суспільстві та продовжував допомагати у творенні незалежної нової України.
З нашим містом його пов'язує дуже багато. І фактично його візитівка життєва – це в Житомирі. Тому що двадцять п'ять років назад е, був створений ним громадянський фронт Житомирщини. І багато тут хто з присутніх пам'ятають і були учасниками тих подій.
Неосяжне значення для українського письменництва та журналістики мають творчі доробки поета Юрка Гудзя та журналіста Сергія Черевка, який простими словами вмів розкрити багатогранну душу людини.
Черевко – це мій колега. Ось, пам'ятаю, він колись записував передачу ось зі мною, там молода письменниця. Він така була легка, щира людина, відкрита, така, можливо, навіть дечому дитинна. Ось, в нього було багато друзів. Звичайно, дуже шкода, що цих людей немає поруч з нами. Я гадаю, якби вони були з нами, то наш світ, наша Житомирщина була б набагато багатшою.